Як виглядає день в каміно де Сантьяго по годинам? Каміно треба готуватись до ранніх підйомів. Мені взагалі подобалось вставати ще до світанку та виходити якомога раніше, щоб не потрапляти під активне сонце. Але на північному шляху ніхто нікуди не спішив, тому сніданок в альберге зазвичай був десь о сьомій-восьмій годині. І, до речі, basic іспанський сніданок – це тости, джем та кава. Приблизно о восьмій вже починаєш шлях, і дуже часто на початку ти йдеш в натовпі людей, але у всіх різний темп, тому все одно більшість шляху ти проводиш наодинці. В середньому я йшла п'ять-шість годин на день, тому приблизно о тринадцятій я вже могла підходити до альберге. Під час дороги, звичайно, що можна зробити зупинку на тортілья де батата в якійсь таверні або просто б на посидіти біля океану. Після заселення все, що хочеться найбільше, це прийняти душ та відпочити. Тим паче іспанці в цей час ідуть на сієсту, тому магазини та заклади не працюють. Ще якщо я зупинялась в якомусь невеличкому місті, то в цей час я йшла гуляти по місту, якщо мої ноги ще не дуже сильно боліли. Десь о шостій-сьомій пілігрими зазвичай збираються на вечерю. Це може бути щось, що готують в альберге, або покупки з супермаркету. І за вечерею зазвичай відбувається планування наступного дня. Тобто ти плануєш свій відрізок дороги, зупинки та бронюєш житло на завтра. Ще трохи часу на відпочинок та на соціальні активності та знайомства, і о дев'ятій-десятій можна йти вже спати, бо завтра рано вставати.